Доброго дня. Хочу записати вам корисне відео. Маю на об'єкті таку ванну кутову 95 на 1,50 м. І маю вихід під сифон я сюди в дальньому углу. Як вияснилось, це проблема. Зараз підемо, покажу в чому. Тобто виход в мене має бути отут. І в мене виходить 3 метри каналізації труби. Як показав мій стояк, оцей вихід, ну, звісно, я сюди повертаю. Тобто 9 см ухилу взяти мені ніде. В общем, паніка, як завжди, що робити. Подіуми городить не хочеться, приміряв ванну, не виходить. Так, тоді трохи погуглив, знайшов я ось таку штуковину. Врізається вона в 110 трубу, 110 під 50 виход. Ключ такий ось, резинка. Отаким планом сверлиться отвір, закручується, ставляться такі перехідники і маєте собі вихід на 50. Сверлити я буду аж там. Отвір потрібно робити 57. Так як ні коронки, нічого подібного я не знайшов 57 діаметра, вирішив зробити його сам. Поїхав, купив отаке перо на 50, наварив, сточив і зробив його під отвір. Ось мої тестові отвори. Все у нас вийшло. Дуже корисно це буде для тих, хто хоче зробити душовий трап і не має можливості так низько опустити каналізацію. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде. Далі зніму відео. Дякую всім за перегляд. Так, ну, отаке в мене вийшло. Я гадаю, що це буде чудово. Це я використаю на пральну машину, умивальник. Кухня, певно, сюди піде, а це буде для ванни. Так що користуйтесь, кому потрібно буде. Дякую за перегляд.